Підозра у державній зраді і подальший запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Короткий аналіз перебігу справи Олександра Пономарьова. Нардеп від проросійської О П З Ж на початку повномасштабного вторгнення заїхав в Бердянськ, і близько року про характер його стосунків з окупантами особливої інформації не було. В січні двадцять третього він несподівано з'явився у Верховній Раді, а в липні того ж року виявилося, що в українських правоохоронців є обґрунтовані претензії до діяльності Пономарьова під час війни. двадцять четвертого липня двадцять третього року в столичному помешканні нардепа провели обшуки. В матеріалах справи наводяться докази про добровільну співпрацю Олександра Пономарьова з окупантами. Після вручення підозри суд обрав запобіжний захід для Олександра Пономарьова – тримання під вартою, який неодноразово намагались оскаржити адвокати нардепа. п'ятнадцятого липня поточного року в Офісі Генерального прокурора України повідомили про скерування до суду обвинувального акту по справі державної зради, в якій підозрюється Олександр Пономарьов. Звинувачення в одному з найтяжчих правопорушень в Україні майже не